Сарненський район належить до третьої та четвертої зони забруднення, однак його жителі на це не надто зважають. Вони кажуть, нині живуть так, як і раніше, до Чорнобиля.
Дехто думає, що ми, поліщуки, повтікали від радіації. Та це не так. Ми працюємо, ми ходимо в ліс, заготівлю ягод, грибів, так як раніше наші поліщуки їх заготовляють, використовують як для власного використання, так дуже багато наш район, значить, займається заготівлею ягід для інших користувачів.
Землі тут традиційно бідні на йод та інші мікроелементи. Це сприяє активному засвоєнню продуктів радіоактивного розпаду. Тож мешканці північних районів Рівненщини, котрі змушені вживати в їжу продукти власного виробництва і лісові дари, мають найбільший ризик серед українців отримати внутрішнє опромінення забрудненими харчами.
Якщо взяти по результатах аналізу дві тисячі десятого року, лабораторією було проведено дві тисячі сто сімдесят шість вимірів. Е, З них, наприклад, в лікарській сировині помічаються активності тринадцять тисяч шістсот бекерель на кілограм, це при допустимому рівні шістсот бекерель на кілограм. В грибах, наприклад, свіжих, е, дев'ятнадцять тисяч шістсот, дев'ятнадцять тисяч сімсот бекерель на кілограм, при допустимому рівні п'ятсот бекерель на кілограм. Це, наприклад, з вимірених, е, сто шістдесят шість зразків грибів у нас виходить сорок дев'ять перевищення.
Працівники радіологічної лабораторії проводять дослідження березового соку на вміст цезію сто тридцять сьомого. З'ясовується, що рівень шкідливих речовин допустимий. Дозиметристи пояснюють це тим, цезій ще не опустився до рівня кореневої системи, тому і деревина, і сік придатні для використання. Проте вже у найближчому десятилітті ситуація зміниться. Цезій опуститься нижче і дерева стануть радіоактивно забрудненими, тому наслідки Чорнобильської аварії ці землі будуть відчувати ще сотні років. Валентина ІЛЛІНА, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».